Друзі, всім привіт! Сьогодні ділюся з вами рецептом паски, яку я печу вже на замовлення 5 років. Вона в мене на живих дріжджах. Ось таким чином я перемішую її з цукром, з частиною цукру. В описанні напишу рецепт, і цукор поділити на дві частинки: одну на опару, одну до яєць. Ось таким чином об'єдную з молоком. Молоко в мене домашнє, у вас може бути любе. Борошно старайтеся брати якісну. Ось таке тістечко, як сметана. Ой, у мене тут половина порції, і я вирішила поділити на дві частини, так як думала, що мій міксер не зможе вимішати половину, але потім зрозуміла, що зможе, і об'єднала. Ось таким чином наша опара стоїть 2-2,5 години і піднімається. Готую суміш ароматну, це мускатний горіх, я беру цілий, натираю сама, так аромат якісний. Цедра лимона, цедра апельсина, ванілін, сік апельсину вичавлюю через сито, щоб не попали кісточки. Ось така суміш ароматна. Ось, все повинно бути кімнатної температури. Яйця теж кімнатні. Ось додаю другу частину цукру і починаємо взбивати до пишної піни, як на бісквіт. Ось ми бачимо опара, як підійшла, якої консистенції. Масло я ще підтопила в мікрохвильовій печі. Ось сметана, масло, яйця теж туди, ароматну суміш теж туди. Ось так. І потім просіваємо борошно і починаємо взбивати. Якщо нема міксеру, взбиваємо вручну. Ми коли вимішуємо по 8-12 кг, то з чоловіком вимішуємо вручну. Ось, а так як тут маленька порція, то я вирішила вимішати в міксері, так зручніше. Ось таке тісто жовте ми бачимо, тому що яйця домашні, ніяких барвників, апельсин, тільки яйця жовтенькі. Ось таке тісто. Я додала борошно італійське повністю, не помішала його ні з чим. І пасочки вийшли трішки не такі, як зазвичай. Сьогодні буду пекти і мішати борошно з другим борошном, і побачимо, що вийде сьогодні. Але смак дуже смачний, і вона така ж волога, в мене волога паска. Ось, підготовлюю всі сухофрукти, я їх перебираю, а потім замачую в кип'ятки, щоб весь бруд відтуди вийшов і щоб вони стали м'ягенькі.
Тісто наше підійшло вже 3 рази, я його перемішувала. Тісто всходить довго, години 3-4, а може й 5, все залежить від кількості. Ось, в мене будуть 2 рулети і пасочки. Для рулетів я відділяю окремо чисте, тому що розкатувати з сухофруктами важко. Тому я відділяю ось так і потім вже до паски, ось апельсинові цукати. І до паски вже все додаю і знову перемішую. Не лякайтеся, тісто після того, як ми додаємо всі сухофрукти, стає жиже, але це нічого. Від цього паска буде ще вологішою. І залишаємо підходити. Поки займаюся рулетами. Рулети в мене з абрикосовим повидлом замовили. Ось я роблю. Тому розріз вам не показую, тому що я їх вже відправила на Київ. Ось таким чином і додаю вже всередину наші сухофрукти і завертаю наш рулетик. Коли загортаємо, стараємося, щоб повітря не попадало туди, тому що буде лопатися, але в мене все одно лопнув. Ось так вийшло. Я зглупила, поставила 2 на противень рулету, зазвичай ставлю 3, і тоді вони рівненькі. А зараз поставила 2, і вони трошки скривились. Ну нічого, я поставила туди перетинки і виправила все. Ось так на пергамент. Ось наша вже пасочка підійшла, я її теж вимішала вже 2 рази. Ось і починаю ділити. Тут вже тісто липне до рук, тому змащую оливковою олією це все. Ось формуємо пасочки. Ось такі пасочки теж накриваю і чекаю, поки вони дуже гарно підійдуть. Ось так спеклись пасочки. Ось ми бачимо, вони з ямкою всередині. Ще не розумію, що це таке. Зазвичай вони в мене дуже пишні. Ну нічого, на смак це ніяк не повлияло. І, повторюю, сьогодні вже буду великі заміси робити і буду мішати борошно. Ось такі гарненькі в мене вийшли рулетики та паски. Дві пасочки, два рулета поїхали на Київ. І ось ми бачимо, наступного дня вона теж м'яка. Глазур знімлю вам в окремому відео. Гарного всім дня!